Тід очень большого количество людей в разних странах, включає східні штати, какими питання сорвати тенденції на виход мірної русло однозначно. Такі людів та ні, насправді багато в кого на болотах буде дуже сильно підгорати найближчими днями. Бо всі ж чекали на файли Епштейна, а отримали привки від Віткофа. Тож сьогодні поговоримо про новий зашквар тих, хто обслуговують Трампа і Путіна. Ну і звісно, реакцію на все це путінських блазнів, в тому числі Ушакова. Бо він же ж теж при ділах. Вряд переділа. Рядлі для того, щоб улучшити отношения, ані зараз вистраюватися, вистраюватися тяжело, вистраюватися такого рода контакту, в тому числі по телефону. что касается Уитков, то я могу сказать, что достигнута предварительная достигнути о том, что он приедет в Москву на следующей неделе. Хотя, звісно, попри це, в Кремлі і далі робитимуть вигляд, що у них все під контролем. Але. Скандал із плівками Віткофа лише підтверджує, що мирна пропозиція Трампа мала явні російські сліди. До речі, після оприлюднення розмови Віткофа та Дмитрієва, західні змі почали називати Віткофа корисним ідіотом, та тепер кажуть про його небезпечну близькість до Москви. Але ми це з вами і так знаємо. Ну для початку про знаменитий слів, Учитывая, что що... Господин Ушаков и господин Дмитриев, господин Уитков вряд ли говорили по мессенджеру Макс. Очевидно, что э, требуется довольно высокий уровень э, проникновения и технической, э, так сказать, экспертизы, если мы признаем эти пленки, что называется, действительными. Я, наверное, должна прокомментировать вашу шутку про Макс. Алексей имеет в виду, что ежели бы говорили по Макс, то подслушать и слить не получилось бы точно. Но Даже ввиду у... того, что танец. у Уиткова... Макса, нет, ну получилось як получилось. Ловит даже в білому домі, як известно. А от що кажуть московити, коли ці плівки, от як холодний душ для всіх посіпак бункерного, які роками вірили, що їхня федерація це все і могуча. Ну а тут бах і телефонну розмову Дмитрієва і Віткофа слухає весь світ. До речі, сам Дмітрієв каже, що це все фейк. Ну звісно, щоб ще цей кремлівський щур міг сказати. А от Рябков тем часом заявил, что у отношений ШАТа Российской Федерации действительно не все так просто. Как вам? Многие из этих проблемных вопросов так и не были удовлетворительным образом разрешены. Их полное устранение также потребовало бы немалого труда. Но оно по факту невозможно без предварительного формирования достаточно устойчивого фундамента в российско-американских отношениях. Однако взаимоотношения наши с США все еще находятся на ранних стадиях процесса нормализации. І спільний успіх даного процесу не гарантований. Отже, путіністи зараз в шоці. Бо те, що Москва воліла б поховати назавжди, тобто правду раптом виринає на поверхню. І знову Трамп вже не друг і не партнер. Ну і взагалі ніякий він не великий лідер. І на російських телепомийках несеться. Москва же а, після Анкориджа один раз дала Трампу шанс показати. Ты, если ты лидер западного мира, продвигай Угомони вот этих всех. Да, если да. ты Хорошо, не... Давайте лидер, давайте тогда. Значит, такой чтобы смысл Давайте. в чем состоит? Давайте. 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 А в чем состоит предложение Трампа? Оно в чем состоит? Типа русские, ви просто остановитесь, как бы да, і утримайтесь, как бы да, и все а ми временно сделаем вид, значит, что все нормально, що буде далі, ми не знаємо. Не і ці заяви вкотре підтверджують мої слова. У Путінських підстилок дійсно палає. Бо Кремль звик контролювати наратив. Ну а тут інформаційний вибух, який вони не встигли і не можуть заглушити. Тож все, що їм залишається, звісно, говорити своїм, що це все фейк. Хоча як показує практика, то от знаєте, чим голосніше вони кричать фейк, тим сильніше в них рве дах. От і Міхеїв постукав з дна своєю глибокою аналітикою. Бо коли правда вилізає назовні, то він же ж завжди в перших лавах пропагандистів, які волають, що це ну точно чиясь дуже підступна спецоперація проти мирних ініціатив. То есть, это вот тоже, в том числе, так сказать, заходы такие с флангов вот, людей, которые в Америке настроены против урегулирования за продолжение войны, как бы, да, для то, за то, чтобы дискредитировать любые усилия Трампа в этом направлении, да, вот, потому что надо понять понимать простую вещь, что вот, ну, если сейчас вот объявить этот Трамп, так сказать, про, про, про путинским, да, а Уитков и снять, там, вернуть там Келлога или прочее-прочее, ну, это будет означать продолжение войны, то есть, когда они говорят, что этот план, так сказать, пророссийский, они, на самом деле, говорят, надо продолжать войну. Вот что они говорят. Они не говорят, что надо мирные соглашения заключать. Они говорят, что надо продолжать войну. Вот, вот что они говорят. Да? Вот поэтому эти люди, как бы, да, в первую очередь, вот такие так сказать, людоеды тоже. Как бы, они считают, что надо воевать, воевать, воевать. Они на этом зарабатывают. Ну, и вообще, чем хуже, то есть, чем меньше русских, тем лучше. Тем меньше чем хуже для России, тем лучше. И так далее, и так далее. Ну, звісно. А кто же ще винен, як не злі сили, які зривають переговори, Перешкоджають Трампу, ну і взагалі проти миру. Тож блазень Міхеєв також жонглює версіями про те, що цю розмову злили вороги, щоб зірвати мир. Ну те ж саме заявляє і Ушаков мовляв, хтось прослуховує, а хтось зливає. Я з Витковим достатньо часто mm -hmm. розмовляю, але суть розговорів ані характер носять, Я не коментую. Та ніхто, ніхто не ніхто коментувати, власне. У них така інформація прослушав, не знаю. Я. Не знаю. Тут сліває, тут прослушають. Але, Але кожен такий злив це насправді не про зрив перемовин, а про зрив масок, коли з кремлівської миролюбності знову виглядає цинізм і брехня. Але пропагандисти традиційно з кислими пиками звинувачують всіх навколо. Ну бо всі зрадники, всі поганці, звісно, крім них самих. А пока какие-то непонятные, не, не весь откуда взявшиеся кренделя начинают определять, что должно быть в плане Трампа, а что не должно. Как интересно, а план ли Трампа это? Судя по всему, на Западе, включая Соединенные Штаты Америки, не осталось людей, способных вести политический процесс в рамках, ну действительно того, что называлось дипломатическая практика есть только какие-то политические манипуляторы, есть лоббисты, и простите, в каждой истории, да, и в том числе в той версии плана Трампа, которая, значит, вот здесь опять же явочным порядком была слита в средства массовой информации, вот если его прочитать внимательно, то там самое главное, вы меня извините, и за этот методологический термин, там практически в каждом пробеле, в каждом пробеле между абзацами особенно, там шеф. Да? Вот здесь бабки, и здесь бабки, а здесь касса, куда надо нет. С каждой строчки только точки да? после буквы. Да. И? И? Да? Да? да. Вот прям там в каждом заложен заложен экономический интерес конкретных групп в американском руководстве. То ж тут усе просто. Під гораєм московитів. І не тому, що хтось зриває мир, а тому, що правда знову застала їх зненацька, і вони, як завжди, роблять вигляд, що це не вони накосячили, а що це весь світ у змові проти їхніх мирних ракет. Ну а сам Путін тим часом на фоні всього цього зустрівся з білоруським фюрером. Вочевидь, єдиний надійний союз, який йому світить, це. Картопляний. Тож два маразматики пафосно намагалися скалити зуби на камеру і розповідали про гарні відносини. З Білорусію, несмотря на то, що і в прежні роки ми достигли хорошого показателя свыше 50 мільярдів доларів, якщо в доларовому екваленті вважає. у нас торговий оборот Росія лідирує серед стран інвесторів в білоруську економіку. Ну повторяю, здесь у нас динаміка хороша. Ну і в цілому в рамках Евразийского економічного союзу у нас по-моєму дела йдуть хорошо. Тенденці хорошо. тенденції очень хороші. До речі, це вже восьма зустріч Путіна і Лукашенка цього року. І цього разу білоруський диктатор знову запропонував терористу Путіну провести переговори по Україні у мінську. И я к вам. Если у вас будет желание вернуться в Минск снова, да. это к месту будет. Вы знаете, мы всегда готовы. А что касается Украины, нас часто упрекают. Вы знаете, мы ведем диалоги с западниками, с американцами. Когда они начинают про это говорить, я им задаю вопрос: ну что не знали, что мы не просто родные люди? У нас юридически обоснованные действия. Мы же союзники. Поэтому даже американцы надо им отдать должное. Никогда не поднимают этот вопрос. Никогда. Один раз. Отрубили все. Это за большими скобками и никаких разговоров здесь быть не должно. Ну, я надеюсь, что все-таки все будет нормально. Исходя из последних событий, если американцы будут, уже публично скажу, то, что я им сказал, аккуратно вести себя, будут понимать, что это непростой вопрос и требуют непростых решений. А от підсумовуючи все вище сказане і показане, я лише додам: от що там не відбувалося зараз у світі, головне для нас з вами це ситуація на фронті. Тому давайте робити все, що в наших силах, щоб посилити українське військо. От зараз ми з вами можемо це зробити якнайшвидше придбавши автівку для артилеристів НГУ. Тому, будь ласка, скануйте ось цей код і долучайтеся. Бо як я казала вже на фоні всього того, що зараз відбувається, і на фронті, і у світовій політиці саме наша підтримка робить збройні сили України сильнішими. Тому нехай ваша сьогоднішня вдячність Збройним силам України конвертується у донат на цей збір. І, звісно, дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Я бачу всі ваші повідомлення і кожен лайк. Тому з нетерпінням чекаю на ваші коментарі та думки з приводу всього цього, що відбувається, під цим відео. Ну і звісно, нагадую про головне: бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.